Будинок милосердя у місті Городок, що діє при храмі святого Станіслава. Тут мешкають люди літнього віку, хворі і потребуючі допомоги. Завдяки благодійникам функціонує дім навіть у час війни.
Дом милосердя живе звичайним життям, хоча війна все ускладнила, і справа утримання мешканців Дому милосердя, і справа також ну, здобуття їжі чи там інших речей, але також завдяки допомозі багатьох людей і передусім тут в парафії, котрі вже багато років вірно допомагають Дому милосердя, підтримують Дім милосердя, так само з району чи там з області, від людей, котрі знають про такий Дім милосердя, а також від тих, чиї батьки якийсь час тут перебували, жили, підтримують і допомагають. Це передусім.
На даний час тут проживає 52 особи, двоє з яких із числа внутрішньо переміщених осіб. Це пані Галина та пан Вадим. Обоє вони із міста Харків, яке бомбардують орки мало не щодня. Пана Вадима сюди привезли волонтери на початку липня. Війна застала його у лікарні. У чоловіка саме розпочалася гангрена. Згодом йому ампутували праву ногу. Тоді паном Вадимом почав опікуватися католицький священик, оскільки близьких рідних у нього немає.
Я б не знаю, що би я робив, якби не отче Анатолій, який приїздив, навідував. І він запропонував мені, щоб я в нього жив.
У Харкові пан Вадим прожив декілька місяців, не маючи змоги навіть спуститися в укриття під час повітряної тривоги. На Хмельниччину чоловіку допомогли переїхати волонтери. Тут він поволі почав звикати до тиші і навіть наважився посповідатися вперше за багато років.
Мені зараз дуже добре, бо там як ніч або, ну, заранку оці прильоти, як кажуть, це дуже на нерви діяло.
Страшні звуки вибухів добре пам'ятає і Галина Олексіївна, яка також на даний час проживає у будинку милосердя.
Оце все, да, тяжко, але тут не стріляють, тут тихо. А коли людина попадає в оцю м'ясорубку, вона втрачає опору.
Війну жінка переживає вже вдруге.
Я ніколи не думала, що я, свідок війни 41-го року, знову повернусь у такий стан, коли треба буде бігти. Причому вискочила з дому, в чому стояла, ніяких документів, нічого з собою не було.
У хаосі харків'янка впала та втратила свідомість. Прийшла до тями вже у Полтавській обласній лікарні.
Пам'ятаю, у мене трошки вм'ятина на лобі є.
Це я упала лицем туди вниз, оце все було стюсане, корка така красива була і синяк до того ж. От. І коли я прийшла вже у свідомість, це була вже лікарня. Я у доктора спитаю, я вмираю чи ні? Він каже: "На чорта ти мені здалася, аби ти вмирала, я тебе <laughs> витягую відсіля".
Як зазначає сама Галина Олексіївна, їй завжди везе на добрих людей. Коли вона втратила свідомість, до Полтави її довіз добродій Михайло. У лікарні вона познайомилася зі священиком, котрий, власне, і знайшов для неї тимчасовий будинок на Хмельниччині. І так вона опинилася у Городку.
Дякую тут сестрі Андріані, яка керує всім цим процесом. Це, знаєте, є такий прекрасний твір «Маленька хазяйка большого дома». Оце про неї.
Вже у будинку милосердя харків'янку поставили на ноги, бо раніше вона пересувалася лише на ходунках. Але попри омріяну тишу і добре ставлення до себе оточуючих, вона безмежно хоче до свого рідного Харкова.
Але у нас наш мікрорайон до сих пір бомблять, до сих пір стріляють. І у мене дуже серйозні розмови бувають з дочкою. Вона каже: "Я дуже прошу тебе, залишайся тут. Залишайся тут, тому що тут є нагляд, тут є медсестра поруч, тут є увага до тебе людей, які до тебе хорошо віднеслися". Ну, вона права, вона права, але я так тоскую за домом.